Є от ще одне питання, так попутно виникло. Ну, ви бачили, мабуть, з'явився цей рейтинг топ найпопулярніших е, експертів у Ютубі від е, всюдисущого Жданова до хороших е, росіян.
Угу.
Ну, я вас вітаю, ви теж в тому, тому рейтингу. Ну, правда, не, не в першій п'ятнадцятці, але достатньо.
Ну, може, й слава Богу.
Може, і слава Богу, я, я не знаю, але в будь-якому разі вітаю, вітаю, місце достатньо високе. Є ще кілька експертів, з якими я працюю, і вони є теж в цьому, в цьому, в цьому рейтингу. От, ну, правда, теж, звичайно, не, не, не на найвищих місцях, але тим не менше мені їх приємно бачити. Але а, мене, чесно кажучи, в тому рейтингу мені не сподобалося кілька речей. Ну, це перше, звичайно, це є засилля хороших росіян,
Угу.
е, які є в значній мірі на перших місцях. Так? Ну, правда, перше місце – це Олег Жданов, український експерт, друге – Марк Фейгін, відомий адвокат у минулому, і Андрій Піонтковський, який є теж дуже популярний в Україні, і, судячи по всьому, вони переходять з одного каналу на інший. Я навіть не можу сказати, що канали якоїсь політичної орієнтації дають їх менше, а якісь більше, хоча тут теж є певні тенденції і, скажімо, що для мене, в принципі, я так і підозрював, що найбільше їх дає фабрика новин і двадцять четвертий канал, здається,
Угу. Так, так. Угу. Так.
там вони просто не вилазять. Другий момент, я просто так прикинув, тут цього немає, але я прикинув по мові, якою вони говорять.
Так.
А Олег Жданов переважно веде російською мовою, ну, бо так хочуть, е,
Світан взагалі українською принципово не говорить. Він знає українську, він принципово не говорить українською, він її зневажає.
не, не говорить так, тобто в першій п'ятірці, практично там, крім Гончаренка, який веде, здається, п'ятдесят на п'ятдесят, е, ну, навіть якщо візьмемо першу вісімку, навіть десятку, я так дивлюся, до Яковенка, тут українською повністю, я перепрошую, але тут, здається, навіть Жданов, Фейгін, Піонтковський, Світан, Гончаренко, Гордон, Арестович, Шейтельман, Гудков, Яковенко, Яковина, Жирнов. Так, ну, першим це є Березовець, правда, він теж веде свій, свій канал російською мовою.
Угу.
Фактично тут один це є Портніков.
Фактично так.
Так, все решта, перепрошую, це є повна русифікація України
Абсолютно.
у такій дуже важливій сфері. Причому за допомогою, в тому числі і українських експертів. Що з тим робити?
Ха, що з цим робити?
Чому так є?
Я не знаю, що з цим робити. Я можу констатувати так само факт. Пункт перший. Наскільки я розумію, там йде мова не про якісь там соціальні мережі, як YouTube, це, це йде мова про ефіри, участь в ефірах. Їх запрошують, причому я звернув увагу, по більшості рашистських саме представників, хороших русських, вони наростають чим далі.
Ефіри, так. Так.
Початок після вторгнення, там від двадцять четвертого ліва колонка, там від двадцять четвертого лютого починаючи і десь по червені місяць цього року. І там спочатку біло-біло, потім червоно-червоно-червоний і суцільний червоний.
Так.
Тобто по всіх вони, майже всі, там хтось один тільки, Фейгін, по-моєму, тільки рівномірно, як був, так і лишився, трошки більше його стало. Всі інші <clears throat> почали з'являтися в кінці минулого, на початку цього року масово і заполонили ефір повністю, витісняючи і українських блогерів, ну не блогерів, а експертів, і українську мову теж. Це ознака дуже серйозної хвороби і медійного нашого ринку, і суспільства. Відверта ознака абсолютної хвороби. Якби каналам принаймні ставили вимогу їхні е, виступи дублювати українською мовою, так як ми ж дублюємо, слухайте, от включають е, Анджея Дуду, та половина українців більше зрозуміло, що говорить Анджей Дуда, але в нас іде переклад, дубляж іде. Ми чуємо Анджея Дуду українською мовою. Світан демонстративно тільки російською, з ненавистю до української. Йому задають питання, він аж його пересмикує, як він чує українську. Він, е, чому його не дублюють українською мовою? Чому ж там Жданова не дублюють, Фейгіна чому не дублюють українською мовою? От якби це, а це вимога закону. І якби ця
Пане Тарасе, Жданов, він володіє українською мовою.
володіє. Та вони, слухайте, росіяни, коли їм треба, українську освоюють доволі швидко. Для них не проблема, коли це їм треба. Просто їм не треба. Вони розуміють, що тут, як росіяни, які говорять російською, вони дістають додатковий пріоритет, оця менша вартість українчиків велика. А далі включається механізм перегонок. Раптом виявилося, що той, хто до себе пускає російських говорячі голови, дістає моментально швидке зростання кількості підписників, частково за рахунок російських, отих ліберальної Росії, яка виїхала, Гудкова почали запрошувати масово, і він, відповідно, всім своїм прихильникам, а це якісь там півмільйона, мільйон людей, закликає їх підписуватися на ті канали, де його постійно крутять. От Курбанової пішов зліт різкий, коли вона почала хороших русських в себе без перерви крутити постійно. Мене там вже нема, звичайно, а вони є, і в неї скоро мільйон буде вже підписників, я думаю, і перегляди, і це гроші, це якісь відповідні перспективи на майбутнє. Тому, насправді, це є проблема. Тут, як з цим боротися, мені здається, вихід тільки один. Держава має сказати, слухайте, це є загроза нашій національній ідентичності і державній безпеці. Тому що хороших русських дуже мало.
От Ілля Новіков, хороший русський, вільно говорить, до речі, українською мовою, юрист. Знаєте, чому хороший?
Так.
Тому що він чітко сказав, Росія має припинити своє існування як імперія і розпастися. Він для мене автоматично хороший русський. Ну і плюс ті, хто воюють за Україну, там Руський добровольчий корпус, вони воюють. Все, вони можуть бути дуже поганими для нас в майбутньому. Але сьогодні вони воюють, все, вони проливають кров, тому вони хороші. На цьому ми закінчимо їхній перелік. І поява постійно цих Фейгінів, а потім появляється якісь там розслідування, що Фейгін виявляється не зовсім простий. А за ним якісь там афери стоять, такі політичні афери, а чи там нема ФСБшного сліду, і тому подібні речі. І Арестович, от Фейгін дає в трибуну Арестовичу, Арестович Фейгіну. І вони там женуть таку єресь. От Арестович Фейгіна запускає найбільш антидержавні свої виступи, відверто антидержавні. І все хорошо. Тобто це є, оце є така, знаєте, платформи, які заводять в Україну, ну, скажімо так, небезпеку на майбутнє дуже серйозну. Цей факт. Але, ну, українчики на це клюють, це погано. І, ну, от мені кажуть, а дивися, ти там же ж розказуєш, там телемарафон, все, а найбільше їх, ну, а там серед них їх дуже багато, їх, скажімо, на тому ж самому прямому. Так, багато. І коли ти втрачаєш можливість достукатися до своїх глядачів, ти починаєш ловити, коли ти в Ютубі тільки можеш нормально працювати, плюс кількох там кабельних операторах, ти починаєш шукати теж можливості підняти свій рейтинг. А підняти рейтинг в Україні, на превеликий жаль, це ганебно, але можна тільки за рахунок появи там хороших русських. Це означає меншу вартість суспільства. І боротися з нею можна тільки, мені здається, оце той випадок, коли можна для початку починати боротися адміністративними методами. Хороші русські мають іти, ні, їх не можна заборонити. Чому? Тільки тих, хто реваншисти, хто проти України, треба заборонити. А хороші русські, хочете, та ради Бога, дубляж забезпечуйте. Садіть у себе, якщо у вас прямий ефір, садіть в себе там в окремій е, рубці відповідного е, перекладача, який підсрочник, який вам відразу автоматично перекладає отих ваших і русських, і українських рускоязичних, і все інше. Побачите, як канали відразу почнуть давати задній хід. Але це треба зробити, а насправді робиться все навпаки. Це підтримується, це схвалюється, і це біда. Тому що насправді, ще раз кажу, це міна сповільненої дії. Ми переможемо Росію рано чи пізно, але ми, ми так відверто програємо в ідеологічній, в інформаційній війні і війні за свою само, самоідентифікацію. Оце, ну і ще раз один момент, там єдине, що там є ще певні моменти ще штучної розкрутки. Вони не так зв'язані з самими русскими, вони зв'язані з нашими. Ну от хтось чув до цього вторгнення про якогось Світана? Та ніхто не чув, його просто обрали, він невідомий був. Ну Жданова хоч знали, хоча він був все одно далеко-далеко не в першій десятці. Але чому зараз вони появилися? Тому що їх без перерви крутять на всіх владних і провладних каналах. Тому що вони не військові експерти, вони політруки. Вони доносять політику партії.
Все, тому їх крутять без перерви, і тому в них такі покази. Подивіться, як буде ліквідований оцей телемарафон, їх перестануть запрошувати, або ще й поміняється влада, і не буде вказівки з зеленої опи. Терміново от Жданова і Світана тільки крутити без перерви всім. Коли це припиниться, і ви побачите, на яких позиціях вони опиняться. Не знаю, ну Жданов десь трохи, оскільки в нього вже давній досвід десь збережеться, на якоїсь позначці, там двадцятій чи якійсь. А Світан взагалі зникне, він взагалі буде десь там поза сотнею. Тому що його нема, він не існує, він не є експертом. Він просто, ну він пропагандист від чинної влади, який має критикувати те, що треба критикувати. Зараз розганяти е, завищені сподівання, потім розганяти е, депресивні настрої. Він виконує завдання, все, політрук класичний. Тому частина цього списку, але це в основному стосується певних українських персонажів, вони штучно створені. Ну, Арестович штучно створений, але, але він запрацював, він вже вистрілив, він вже розганяється, як і всі російські. А російські, ну, це меншовартість українчиків, на превеликий жаль.
Тобто єдиний вихід – це підтримувати українські канали, справді українські канали.
Перше, підтримувати українство, українські канали і ставити їм просте елементарні питання. Чому ви так русифікуєтеся? Це перше, це для нас. Дивіться своїх, дивіться своє. Це перше. Перестаньте дивитися великих русських, тих хороших русських. Ну добре, телеканал, вона зараз та система отих рейтингів телеогляду, вона там дуже закрита, і з неї ніхто особливо впевненістю не вірить, тим більше в зв'язку з цим телемарафоном. Але є YouTube-канали. Ну я ще раз кажу, якщо до наших ютуберів пере, е, ми перес, наші українці перестануть дивитися, ну тої ж самої Курбанової, от тупо іде хороший русський, все. Виключили, ніхто не дивиться. Появляється український хтось, о, всі включили, дивимося, кращий, гірший, дивимося всі. Знову хороший русський, відключилися. Вона ж за один день побачить результати, і в неї кардинально поміняється підхід. А коли поміняється в кількох топ-блогерів Ютубу, після того відразу почнуть пливти телеканали. Але що відбувається? Насправді все навпаки. Коли вона включає Гудкова, в неї там двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят тисяч переглядів. Коли йде хтось з українців, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять тисяч максимум. Ну, от мене в неї, доки мене до неї пускали, зараз я там в чорному списку вже, звичайно ж, але е, до того в мене був стандартний в неї десь двадцять п'ять-тридцять тисяч. Хороші наші канали, які не запрошують хороших русських, але працюють, з якими я там, скажімо, працюю небагатьма, ну, в них рівень переглядів теж не є високим. От тридцять тисяч – це десь така межа, за яку, як правило, не заскакує.
Це ознака того, що абсолютна більшість українців хворіють на меншовартість. Війна нікого не виправила. І це, ну, в такому випадку має братися за цю справу як за питання національної безпеки держава. Згадайте, коли при Порошенкові забороняли російські соцмережі, яка істерика стояла, який гвалт стояв. Нічого, якось зараз живемо без Лента.ру, без е, там е, Утро.ру, без е, їхніх цих, без ВКонтакті, без Однокласників живемо. Всі вже забулися, що таке було. Крім тих, кому дуже потрібно і хто може обійти якимось способом, там через соцмережі обходять, заходять, ще там щось інше. Можна жити? Можна. Просто для цього держава має в один момент сказати заборона. Це питання національної безпеки. І коли це держава каже, в певний момент це сприймається погано, а потім до цього звикається. І вони зникають з нашого обрію. А зараз, ну, зараз цього ніхто не каже, і тому вони зараз нас давлять нас. Але основне, ну ще раз кажу, якщо самі люди настільки меншовартісні і вторинні, що вони хочуть саме це слухати, а вони саме хочуть хороших русських, ну в такому випадку без адміністрування державою цього процесу результату не буде.
Але я дивлюся, що в нас є ще й присутність ізраїльтян, американців, деяких інших. Це все ж таки не є е, такою е, проблемою. Чи їх просто не є настільки багато?
Їх небагато, і там маленька просто деталь. Коли Сполучені Штати Америки оголосили війну Україні, коли вони останній раз бомбардували українські війська, чи виводили, вивозили українців кудись там до Сибіру, або коли вони е, знищували Маріуполь, Сполучені Штати Америки, коли вони напали, коли вони убивали українців. Ви щось пригадуєте таке в історії за двісті років? Я якось не пригадую. Е, Ізраїль. Яким чином? Ну так, Ізраїль іноді робив деякі речі, заяви, які нами сприймаються не як зовсім дружні. Ізраїль воює проти України? Чи в Ізраїлю є плани? Ну ні, звичайно, московити нам весь час підсовують, що там якесь мировое правительство ізраїльської основі хоче Україну поработить. Ну ми ж не дебіли, щоби рашистів слухати. А насправді Ізраїль робить якісь експансивні дії проти України. Коли відбувся наступ першої ізраїльської армії на Одесу? Коли вони бомбардували Херсон? Коли ізраїльські політики заявили, що вони хочуть забрати південну половину України. Тому що там, бачите, при, колись при Сталіні Кагановичі була думка зробити Єврейську Совєтську Соціалістичну Республіку. Таке ми чули від ізраїльтян? Ми бачили подібні кроки? Звичайно, що ні. Ні Ізраїль, ні Сполучені Штати Америки, ні Німеччина, ні попри всю дуже важку нашу історію колишню Польща не плекають намірів окупувати Україну, знищувати і вбивати українців. Рашисти плекають цей намір. І тому відторгнення від американців, ізраїльтян виглядає нелогічним. Так, нам треба підвищувати свій рівень, але коли вони привносять свій інформаційний продукт, це не шкодить Україні. Це, ще раз кажу, це, можливо, шкодить нашому медіаринку, коли він десь не витримує певної конкуренції, зокрема, експертному ринку також. Хоча, мені здається, якраз наші все одно на, росій... на росіян переключаються, американців слухають мало. Тома Купера багато в нас слухають. Найкращий воєнний експерт по Україні. Кращого, в принципі, нема. От просто не існує. Ви берете Тома Купера, берете йому сто процентів, а Світану даєте нуль цілих п'ять сотих одного процента, Жданову пів процента. От Тома Купера багато слухають? Дуже мало. Читають багато? Мало. Тому насправді і не перекладають, і наші видання, крім iPress, скажімо, ніхто його і не перекладає регулярно, постійно. Що це означає? Ну, це означає, що вони нам точно не становитимуть загрози ніякої, ні інформаційної, ні безпекової ніякої. А Росія становитиме завжди. І абсолютна більшість хороших русських, вони все одно імперці. Ну що, ми на Ксенію Собчак не надивилися? Нам дощ з нашими мальчиками, которым помогать нужно, не допоміг. Ми Шендеровича не побачили з його антиукраїнськими відвертими заявами, коли чуть-чуть колупнули його нутро імперське. Тому порівнювати ні з Ізраїлем, ні з Америкою тут ми не можемо. Зовсім інші загрози.
Так. Отже, виходячи з того всього, що ми проговорили, не забувайте підписуватися і дивитися канали українські і україномовні, і Тараса Чорновола, і мій канал, і інші канали. Отже, пане Тарасе, я вам дякую за цю розмову. Було дійсно дуже цікаво. І все буде Україна. Дякую.
Дякую, слава Україні.
Героям слава.